Продовжуємо ефір, і днями вісімдесята окрема десантно-штурмова бригада випустила прекрасне мотиваційне відео для рекрутингу. Я пропоную зразу його подивитися, а потім поговорити про них і про нього теж.
Вони не супергерої. Вони лише мають чітку мету і впевнено йдуть до неї. Вони першими прийняли бій під Слов'янськом. Вони боронили Луганський аеропорт. Вони звільнили Вознесенськ та Кліщіївку. Вони гнали окупантів з Харківщини. Вони – Галицький десант. Розвідник, кмітливий, стійкий та гнучкий. Результат його роботи впливає на бій, який ще навіть не розпочався. Снайпер терплячий та мультизадачний. Його зброя – холодний розрахунок, а гвинтівка є продовженням рук. Оператор Б П Л А спостережливий та винахідливий. Його джойстик замінив приставку на дрон і ювелірно нищить ворогів. Приєднуйся до сталевих левів вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади.
Ярослав Вакалюк, командир реактивної артилерійської батареї вісімдесятої бригади, з нами в ефірі. Ярослава, вітаю.
Добрий день.
Пане Ярославе, ми зразу оголошуємо збір, тому що будь-яке увімкнення наших військових – це відразу збір, є ку ар-код, номер картки, все, що бачите на екрані, поки ми спілкуємося. Хто може, будь ласка, допомагайте, тому що завжди є з чим допомогти нашим військовим. А почну я з того, от ми подивилися ролик, прекрасно зроблено. Наскільки такі мотиваційні ролики допомагають бригаді в рекрутингу?
Тут важливо те, що ми хотіли не просто показати ролик, просто залучити людей роликом, оскільки в ньому показаний не просто ну, презентація нашої бригади, а про те, кожен боєць, кожен, хто є в нас в бригаді, та й не тільки в нас в бригаді, це є особистість, і загострили увагу на те, хто він був до того, ким він став під час війни. І е, показали ці цінності, і таким чином е, намагаємося шукати людей, які відповідають цим самим цінностям, щоб вони були у нас спільними.
І, як ви скажете, є зараз збільшення кількості людей, які саме по рекрутингу потрапляють до бригади? Більше зацікавлених?
Я можу сказати, що буквально за перший день ми отримали доволі багато анкет заповнених, оскільки Коли ми ну, почали розповсюджувати це відео, ми прикріпили до неї електронну анкету і доволі багато зібрали анкет бажаючих і долучити, і там люди з інших бригад цікавляться, як можливо до нас перевестися. Так, звичайно.
Та, це показник серйозності і успіху, я б навіть сказав, зацікавленість інших бійців у переведенні. Повертаючись до збору, який ви зараз оголосили і маєте на екрані, на що конкретно збираєте, в чому зараз потреба вісімдесятої бригади найбільша?
Це збирає наш аеромобільний батальйон, група «Фокстрот», збирає на розвідувальні дрони «Мавіки три». Це ну, розвідувальний дрон, по суті, є витратним матеріалом. Потрібен для того, щоб весь час моніторити лінію зіткнення, тобто завжди має знаходитись в небі якийсь розвідувальний дрон, який повністю має контролювати ситуацію, пересування ворожих військ для того, щоб не допустити якогось прориву і захоплення наших позицій.
Я звертаюся до всіх глядачів, будь ласка, вісімдесятій бригаді теж потрібні очі. Очі потрібні всім на лінії фронту, тому що ці Мавіки три, вони бачать, що відбувається, вони коригують потім вогонь, і розвідники без них е, почуватимуться не зовсім затишно на передовій. Якщо ви взагалі розумієте, про що мова, то і розумієте, наскільки важливо це. Є номер картки, он, є кю ар-код, це не складно. Хто як може, не треба себе стримувати у бажанні допомогти нашим воїнам, а не тільки закликати про те, що ми віримо в Збройні Сили України. І останнє, пане Ярославе, збір триває, він буде собі. Я хотів поцікавитися загалом, як ви опишете ситуацію на відтинку фронту, який ви тримаєте, тому що це і район Бахмута, це район Кліщіївки. Активність росіян за останній час, яка вона?
Ворог продовжує активно наступати, ситуація важка, але стабільна. Ворог не зміг досягнути істотних успіхів. Він, звичайно, більше зараз концентрує свою увагу на, на населений пункт Часів Яр, але старається обійти і з північного, і з південного напрямків, зокрема через ті ділянки, які тримає наша бригада, це населений пункт Кліщіївка. І, звичайно, звичайно, зараз ворог використовує, пробує різну тактику. Останнім часом ми звертаємо увагу, що вони посилили спробу знищувати саме наші артилерійські підрозділи. Пробує, пробує прорватися південніше, північніше і таким чином створити такі собі сприятливі умови для того, щоб захопити Часів Яр.
Зрозуміло. Дякую, пане Віталію, за час, який ви нам приділили. Збір нехай цей повисить, і всі, хто хоче і може долучитися, нехай долучаються. Віталій Коваль, ой, перепрошую, <laughs> Віталій Коваль, Ярослав Вакалюк був з нами на зв'язку, вісімдесята окрема десантна.